Давайте пригадаємо, що було у попередній серії. Був присутній на постачанні боєприпасів, успішно здав присягу та нарешті піднявся на друге порядкове звання. Я вас вітаю на третій серії «Шляху у погонах». Ваша активність — це просто бомба. Що ж, як і завжди, набираємо 200 лайків, залітає нова серія. Я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis та отримуй 50 тисяч гривень на початку гри. Так, я уже, братва, зайшов до гри. Думаю, ви пам'ятаєте, що в попередній серії в F3 мені треба було відіграти 23 години. Так що ж, 23 години вже пройшло, тому нажимаємо F3 та бачимо ось таку випадкову нагороду. Кейс та ключ Електрохаус. Окей, забираємо. Опа, ще треба відіграти 24 години, та у нас буде кейс Темна легенда. Що ж, так давайте одразу пропоную його відкрити. Залітаємо в інвентар. Що ж, і давайте відкриємо це чудо. Крутимо барабан. Залітає, братва, мені 1000 досвіду. Мені вже, братва, до речі, підсказали, для того, щоб залутати військовий квиток та виконати друге завдання, мені виходить, треба піднятись на третє звання. І слухайте, це не так легко. Адже для того, щоб знову піднятись в званні, мені потрібно виконати деякі завдання, вже з котрими, братва, ми розберемося згодом. Адже прямо зараз хочу зайнятись трошки іншим. Я ще, до речі, по досі не дивився на щоденні завдання військових. Це все діло знаходиться в роздівальній. Просто заходимо на мітку, та як ви бачите, завдання перед нами. Припустимо, перше завдання — перевезення вантажу. Окей, нажимаємо почати. Справа зверху у нас появляється завдання. Поговоріть з капралом. Добре, добре, а де нам того капрала шукати? Щось, бляха, братва, я так і не поняв. Ага, братва, бачу, мітка на карті, тому біжимо до нього. Так, підлітаємо вже до нього. Потрібно перевезти вантаж з військовою технікою. Окей, зрозумів. Ого, братва, дали мені аж цілу фуру. Тобто, виходить, зараз наразі мені на цій фурі прийдеться їхати. Я маю величезну надію, мені не дадуть догану за те, що я покинув військову частину. Адже я покидав з ціллю, скажімо так, виконати завдання. В разі чого догану можна буде зняти. Тільки ось на неї прийдеться потратити час. Тим часом я вже приїхав на місце. Та давайте нарешті причепимо вантаж. Веземо, братва, ми ось такого танка. Бачимо одразу наступний пункт завдання — це відвези причеп на базу. Все добре, газуємо. Цікаво, братва, скільки важить ось цей танк. І взагалі, як справляється ця фура DAF. Тим же часом, братва, я приїхав до воєнної частини. Ну і будемо робити невеличке розвантаження. Ой-ой-ой, подивіться, хтось хоче вірватись на воєнну частину. Він що, здурів чи що? Диви, що робить? Кого? Куди побіг? Давайте зараз його, братва, легесенько приберемо, що він собі таке дозволяє. Заїхав на воєнну частину.
Ще й бляха таким займається. Ого, потрібно буде його справді прибрати. Ну все, все, залітаємо в ангар. Виконуємо завдання 15 тисяч гривень та 300 досвіду. О, куди маленький? Ану сюди ходи, зупиняємо машину. Що ти робиш? Дивіться, братва, він працівник, ще й катається на своєму автомобілі. Мені здається, братва, за таке дають таку файну догану. Наступне завдання, котре я хочу пройти, це пошук контрабанди. Поговори з капралом. Знов шуруємо, братва, до капрала. Але бляха, чекайте, хочу їсти. Як ви бачите, в мене такий файний голод. А ось вже тут, братва, знаходиться, я так розумію, продуктовий. Ціни такі хороші, дорого. Окей, давайте купимо стейки, так, знаєте, пару штучок. 20 штук, братва, я думаю, буде в порядку. Ну і можна легесенько поїсти.
Знайди ящики зі зброєю та поверни їх на склад. За кожен отримаєш гроші та досвід.
Окей, добре, а де ті ящики? Напевно, це діло, ага, ось там знаходиться. Слухайте, це, звісно, добре, а я можу брати хоча б якийсь транспорт і кататись. По типу якийсь там мінівенчик чи якусь машинку легкову. Я розумію, що в мене всього лиш другий ранг, але все ж, хоча б якийсь ровер. А то бігати по воєнній частині трохи несолідно. Ага, бачимо перший, братва, ящик, піднімаємо. Та вже, братва, цей ящик ми маємо занести на склад. Ой, братва, прийдеться нам смачно бігати. Що ви робите, громадянин? Що це таке вообще? Як це вообще розуміти? Прийшов чел, просто мене взяв, пульнув і все, побіг далі. Подивіться, братва, просто бігає за мною та хоче прибрати мене тайзером. Ну, чесно скажучи, це смішно. Нащо таким взагалі займатись? Я в разі чого, братва, зараз веду відеофіксацію. Якщо він мене зараз оцим займеться, коли я буду на робочій зміні, ну ви самі розумієте, легесенько можу подати скаргу. Тільки ось, братва, я не розумію, для чого брати і таким займатись. Ну, це я вважаю якась неадекватна двіжуха. Так, все, братва, як ви бачите, успішно його наказали тільки на 60 хвилин. Все через те, що він робить реально якусь повну фігню. Окей, з тим негодяйчиком, братва, ми розібрались, тому можемо повертатись до завдань.
A few moments later.
Все, з цим завданням я впорався, 30 тисяч гривень та 300 досвіду. Якщо я не помиляюсь, то я відніс 8 ящиків, а може й 10. Ну знаєте, нелегке завдання, але норм. Наступне, що ми можемо виконати, це паливо. І скоріш за все, знову треба їхати на фурі.
Нашій техніці завжди потрібне паливо, і тобі треба буде його привезти із резервів на склади ЗСУ.
Опа, ось така, братва, у нас техніка. Вогненебезпечно. <laughs> Ха-ха, окей, я поняв, я поняв. Що ж, братва, тоді знову покидаємо воєнну частину. Маю реальну надію, що так справді можна, бо не хотів би пізніше получити якусь та й догану. Окей, тим часом вже підлітаю на місце. Очікуємо завантаження палива. Ну як завантаження, напевно, заливання. І вже будемо вирушати назад. Їду, братва, коротше, по дорозі і бачу, пиняє мене якась машина. Що він хоче, непонятно. Бере ось, перекриває мені дорогу. Що ви робите? Воу, воу!
Що він робить? Він на мене зброю наставив. Що, взагалі подуріли чи як? Це була, братва, загроза життю. Тому, братва, і в принципі я мав оборонятись. Замітив, братва, що по дорозі за мною впали на хвіст. Тут почали дико сигналити. Я зупинився, думав, якесь запитання в тіпа, а він просто почав по мені стріляти. Скажу вам так, що це завдання зайняло чи немало часу, але все ж я справився. Окей, залітаємо на мітку, чогось тут мітка не продумана. І все, як ви бачите, завдання я виконав. 20 тисяч гривень та 300 досвіду. Стільки бляха проїхав, а заробив 20 тисяч гривень. Маловато. Але що ж, в принципі, жалітись ми тут не заради грошей, тому йдемо виконувати next завдання. Такс, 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 чищення озброєння.
Твоє завдання – взяти зброю зі складу та прочистити її.
Виходить, що взяли інструменти та газуємо чистити. Тим часом залітаємо вже на мітку, і нам потрібно почистити зброю. Ого! В мене, братва, появився калаш на спину. Я маю зайняти позицію. І що я буду там чистити чи стріляти? Так, тикаємо для того, щоб очистити зброю. Все, почистив. Не знаю, скільки саме треба їх почистити, але як на мене, це easy. А, повернись до капрала. Так прикиньте, треба було всього-навсього одну пушку. Ні, ну я вважаю, це easy завдання. Непогана робота, боєць, так тримати. Все, завдання на базу. 2000 гривень та 300 досвіду. Несення служби. Окей, давайте почнемо.
Тобі необхідно зайняти будь-який блокпост.
Ага, ви маєте на увазі ось такі блокпости. Питань нема. Ми можемо, братва, стояти як і на вулиці, так і тут. Але давайте станемо на вулиці. А, 10 хвилин. Ошалеть. Окей, очікуємо. Ага, братва, постояв, виходить. Код 5. <laughs> Окей. І знову, братва, цей Максим Українець вписує якусь фігню. По типу, я не хочу переходити, а може догану і так далі. Йому було мало того, що його посадили в Деморган. Виходить, що, братва, це у нас буде тренування. А цей Максим Українець і надалі продовжує. Я не розумію, це реально якийсь неадекват. Добре, виходить, зараз зробимо два кола і на цьому закінчуємо. Що ж, а тепер присідаємо 20 раз. Звісно, рахувати я не буду, просто буду клікати. А там же знаєте, як доприсідаюсь. Все, супер, братва написав йому в чаті, та братва договорились провести БК, тобто поповнення боєприпасів, чи як там правильна розшифровка. Це, як ви бачите, те, що нам потрібно для підвищення. О, братва, бачимо Фортіс і Миронов з КамАЗами і сюди. А де КамАЗи? Я не знаю, <laughs> куди бігти. Напевно, десь там далеко. Давайте будемо за Артемом бігти. Ще б я, бляха, знав, де ті КамАЗи. Але слухайте, відчуваю себе трошечки таким, знаєте, вже серйозним, бо поручили мені таке завдання. Ага, братва, ось і наші крази. Добре, давайте візьмемо один. Але для початку потрібно його ще й завести. А то зиму та й не заводиться. Все, бачимо команду старт, тому газуємо. Тим же, братва, часом ми приїжджаємо на цю локацію. Так, і зараз ми маємо гарнесенько припаркувати ось ці вантажівки, точніше крази. Що ж, братва, пробуємо. Та, братва, це діло треба загрузити. Все, готово. Ну, їдемо на військову частину вже для розвантаження. Все, готово, Ну що ж, тоді шуруємо до розвантаження. А, і до речі, не забуваємо про скріншот. Чуть, бляха, не забув. Все, рахуйте, ось це перше завдання ми успішно виконали. А також, до речі, четверте завдання, адже я вступив. Залишається друге та третє завдання. Братва, скоріш за все, зараз ми будемо чистити машини від снігу, від піску. Коротше, буде, походу, РП така двіжуха. Як, братва, виходить, назначили мене саме до ось цього автомобіля. Будемо намивати, чистити машинку. Ось такого Land Cruiser. Розпочали миття транспорту ДЗСУ. Що, починаємо? Slash me взяв відро з водою. Slash do відро в руках. Slash me поставив відро на землю. Пишемо slash me дістав губку. Slash do губка в руках. Slash do помив коло. Так, поклав губку у відро, дістав губку. Slash do почав натирати кузов. Slash me підняв відро. Slash do відро в руках. Slash me відставив відро. Братва, я вважаю, відіграв досить, так, знаєте, гарно. Так, і полковник написав: по одному підходіть до мене. Скоріш за все, братва, це будуть премії. 60 тисяч гривень на лапу. Чи назис. Попросили взяти у нас тайзери, та я так розумію, зараз щось ми будемо робити, якесь та й тренування чи як. Я правильно зрозумів, зараз буде тренування на тайзерах. Поділяємося, я так розумію, на дві команди, чия команда виграє, ну ті, напевно, молодці. Або буде якась премія, або просто так. Коротше, досить цікаво, пропоную спробувати, адже такого ми ще не робили. Так, братва, закликали, получається, мене в команду. Зараз мені мають передати форму, та я маю переодітись.
Передав форму людині.
Вже форму переодівся. Все, братва, бій почато. Цікаво, хто взагалі виграє. Отак можемо прослідкувати. Наш чувачок зліва, а вони одне одного. Нічия чи що? Братва, написали в чаті, виходимо, хто хоче. Звісно, що я хочу. Справді хочу спробувати, як це діло працює. Ну, цікаво буде. 3, 2, 1, даємо газ. Що, пацки, будемо легесенько пробувати того чувачка збривати? Ну, він що думав? А, зловили, зловили! Сюда, перемога. Ну все, братва, нарешті закінчено. Можна йти та займатися своїми справами. Але вже для самого початку пропоную переодітись. Ну і зрозуміло, взяти завдання. А саме, братва, ось це завдання. Так, братва, готово. 4 тисячі гривень та 290 досвіду. Ну і нарешті, братва, посліднє завдання, котре ми можемо виконати. Тож нажимаємо почати.
Бігом на автотранспортний КПП змінювати попередній наряд.
Це, я так розумію, нам треба стояти скільки? Чесно кажучи, стало навіть цікаво. 10 хвилин знову. Завдання виконане. 4 тисячі гривень та 250 досвіду. Хо-хо, ще й отримав 9 рівень.